Добрий день! Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Оксана Третьякова, староста Кордонського старостинського округу. Вітаю!
Доброго дня навзаєм.
Може, зараз і не наразі ось такі запитання, але мені здається, що коли ми дивимось у майбутнє, то і якось так легше пережити теперішній час. Ось у селі Кордон зміна генерального плану, відкриття нового підприємства. Про що говорить? Про те, що плани по розвитку села Кордон починають втілюватися у життя.
Ну, як завжди, планів повна голова. Так, якщо б не було планів, то, мабуть, би б і ми б не жили і нічого не втілили в життя. А так потрохи наші плани, як ви бачите, знаходять своє місце. Так, ну, звісно, що в теперішній час дуже тяжко їх втілювати, але потрохи все ж таки ми втілюємо їх в життя. Ну, цей рік для всіх важкий, ми це всі прекрасно розуміємо, але те, що в нас на території саме Кордонського старостату на сьогоднішній день відкрилося таке велике підприємство, як устрична ферма, так, дає нам такі можливості великі на майбутнє. Оскільки вона вже до нас заїхала, значить від нас виїхати їй буде дуже важко, тому що наше село з першого погляду закохує в себе всіх, в тому числі і люди, які до нас заїхали, вони кажуть, тут дуже гарно, гарний берег, гарна місцина, тому вони і надалі планують розширятися. Наш бюджет, загальне Т Г, йдуть кошти, так як вони є платниками податків саме на території нашої Визирської сільської ради. Тому я думаю, що це великий внесок в нашу громаду і саме в наш населений пункт. Ви знаєте, я як сільський голова раніше, на сьогоднішній день староста, я якби мала на увазі, допустим, там буде да, устрічна ферма, що буде там певна кількість людей, але посприяло те, що закрите саме Чорне море, тобто пляжі Одеси закриті. І я не можу навіть зрозуміти, достатньо велика кількість, на яку ми не розраховували, тобто би наш невеличкий берег, він, мабуть, не вміщує навіть всіх гостей наших. Це добре, але ми ще поки до цього якось трошки не підготовлені. Тому що, по-перше, ми не думали, що саме в цьому році наші підприємці почнуть працювати, так, тому що буквально місяць як працюють, ми думали, поки там пару там Людей приїде, поки там ознайомляться, але щоб так масово, навіть я не розраховувала. Дуже, дуже велика кількість людей. І що мене дуже здивувало і порадувало, що дійсно вони змогли організувати туристичну гілку. Ну, я думаю, що ми, звісно, на слідуючий рік, дай Бог, щоб закінчилась війна, ми зробимо більш привабливу нашу місцевість кордону, щоб туристам було подивитися не тільки там в Доброславі, так, або в інших місцях, а щоб ми ще мали інші локації, якісь стежки саме в нашій громаді. Так? Можливо, щось трошки розширити, так як ми і планували до цього, але от військові дії зараз трошки не дають втілити плани наші в життя. Але радує те, що за такий маленький термін, тобто за місяць роботи, вже є дуже багато людей, які ознайомилися з нашою місцевістю, яким це все дуже подобається. Вони відкрили ще там деякі там, помімо того, що там устрічна ферма, там ще є квадроцикли, тобто люди мають змогу на них об'їздити наші такі потайні куточки нашого населеного пункту. І найбільша проблема на сьогоднішній день у нас це дорога. Тому що, хоча у нас найкращий берег, так, але він знаходиться в низині, тобто є спуск на лиман, дуже такий неприємний, але я думаю, що це лише час потрібен для того, щоб ми це все зробили. І головне, що ми розпочали, а там буде тільки на краще.
У складний військовий час, мабуть, ви вже пройшли тест. І тому і зелений туризм, і спортивний туризм, туризм взагалі – це те, що буде розвиватися у мирні часи, так?
Дійсно, хоча під час війни, як то кажуть, думка двояка, одні кажуть, що, мов, ну, війна йде, а хтось там, да, розвивається. Але, знаєте, в війні є початок, і в війні обов'язково буде кінець. І для того, щоб прийшов кінець війні, кожен займає на сьогоднішній день свою позицію, кожен допомагає країні як може. Є хлопці, які воюють, з нашого села дуже теж багато хлопців пішли в Зе Се У, і дай Бог, щоб вони всі живі, здорові повернулися до нас, в наше село, до нас на батьківщину, чим швидше, тим краще. І я хочу, щоб коли вони повернулися, щоб сім'ї наші нікуди, у нас практично з наших населених пунктів ніхто нікуди не виїхав. Тобто ви всі вдома, дітки, жінки, е, потрібна робота. Зараз дуже проблематично з роботою. Так, поки що персоналу вони взяли небагато, тому що вони самі тільки-тільки розпочинають свою роботу, там великі плани, але все ж таки люди вже наші з села там працюють. Трошки пожвавилося торгівля, будемо так казати, людей. Хто що вирощує вдома, може, ну, продати людям, які до нас приїжджають. Так? І це поповнення бюджету. І не тільки бюджету О Т Г, так? Це внесок в нашу державу, будемо так казати. Так? Вони, в них свій фронт, вони заробляють кошти, вони платять податки, вони надають роботу.
І все ж таки зміни у генеральному плані села Кордон з чим були пов'язані?
Ну, зміни генерального плану були пов'язані з тим, що там, де зараз розташована у нас устрична ферма, це рекреаційна зона. Хоча це межі села Кордон офіційні. Тобто по уріз води це йдуть межі села Кордон. Я думаю, що ми, мабуть, коли будемо вносити ще додаткові зміни до генерального плану, коли будемо розширювати межі, то я думаю, що потрібно буде ще їх більше трошки розширити з боку Мар'янівки, так, тому що згідно проєктів, які ми мали змогу бачити, щоб ми могли ще побудувати само собою якусь грязелічебницю, тобто да, якусь установу, де теж будуть приїжджати люди і лікуватися. Наші землі нашої громади дуже багаті. І на глину дуже корисно, так, і на воду нашу лиманську. Якщо ми маємо змогу це зробити і розвивати саме туризм, то ми його повинні зробити. І для цього потрібно, звісно, вносити ці зміни, тому що це необхідно для розвитку нашої громади.
Кордон зараз частина Визирської територіальної громади, потужної громади. Я знаю, що ви були за об'єднання, і ось три роки виповнилося у цьому році Визирській громаді. Що це для села Кордон? Які з'явилися плани, які роботи були за цей період виконані?
Будемо так казати, ми ще зовсім зелені, да? Це в нас дуже-дуже молода ще громада, але навіть за цих два роки зміни вони чуттєві. Тому що, по-перше, найбільший внесок отакий, що от провели такі капітальні ремонти, дуже важливі для села, видно цю роботу, знаєте, воно відразу кидається в очі. Це і наше асфальтове покриття, і наше вуличне освітлення. На жаль, згідно сьогоднішньої ситуації ми не можемо цим всім користуватись, але воно у нас вже є. І люди це все вспіли прочувствувати, так? Потім почалися капітальні ремонти наших комунальних закладів. На жаль, теж у нас на цей рік було дуже багато планів. Дуже. Ну, в зв'язку з таким становищем ми розуміємо, що в цьому році ми їх, ну, не можемо втілити в життя, але я думаю, що коли скінчиться війна, ми обов'язково до них повернемося. Це капітальні ремонти наших приміщень і закладів культури, і саме головне – це нашої школи. Ці всі капітальні ремонти, вони нікуди з наших планів і з наших проєктів не ділися, просто тимчасово заморожені.
А те, що ми вже бачимо, ну, звісно, це все видно. І я хочу дійсно подякувати нашим людям, що вони все ж таки обрали цей правильний шлях, що ми війшли саме до Визирської громади. І ця допомога, яку громада на сьогоднішній день навіть надає нашим людям, це безліч програм. І програми «Милосердя в дії», і е, програми щодо забезпечення ліками е, людей, які потребують допомоги. Так, допомога і зараз внутрішньо переміщеним особам дуже велика увага приділяється цим людям. Ми практично, ну, кожного місяця, буває частіше, ці люди до нас приходять, вони самі здивовані, що дійсно громада турбується. Це і продуктові набори, це і забезпечення всім належним, і допомога нашим хлопцям, які воюють за нас, так, все, чим можемо, всім допомагаємо. Тому ці всі досягнення завдяки тому, що ми одна ціла громада, одна сім'я, і у нас спільні плани. Ми збираємося у нашого голови, і кожен свою думку, яку там виношує, ми завжди з ним це обговорюємо і е, будуємо свої плани на майбутнє. Планів дуже багато, але ви знаєте, в цей час е, вони є, є на бумагі, є в голові. Але залишилося тільки, щоб появилися кошти і час, щоб ми це все втілили в життя. І я думаю, що ми будемо дуже процвітаючою громадою, яку будуть знати не тільки на території України, а я думаю, що ми підемо далі.
Ми знаємо, що Визирська громада приймає переселенців. Живуть переселенці і у кордоні. Скажіть, будь ласка, з яких регіонів України приїхали люди і як ви допомагаєте їм?
На сьогоднішній день у нас є внутрішньо переміщені особи, їх достатня кількість, так, ми по мірі своєї можливості всіх цих людей розмістили. І розмістили самі, люди наші місцеві надали їм безкоштовне житло, люди тільки оплачують деякі комунальні послуги, хоча можна було в дії оформитися, тобто держава повертає, але люди, ну, не хочуть, просто надали житло, де люди можуть спокійно зараз приїхали. В основному це жінки з дітьми маленькими. І всі, хто до нас от приїхали, це з початку березня, по сьогоднішній день проживають багато людей, приїхали на садові масиви. Тобто там садові будиночки, і люди теж своїм знайомим позвали. Більшість це жителі Херсонської та Миколаївської області. І є декілька сімей з Києва. Допомога колосальна, тобто би люди навіть самі здивовані, тому що приходять до нас знову допомога, вже такі питання, знову допомога.
Все, що потрібно. Ми формуємо списки, у нас все це задокументовано. Якщо потрібно, там телефонуємо, от люди до нас час часто заходять, вам щось потрібно, кажіть, ми це все записуємо, дзвонимо в соціальний відділ нашу візирку і е, без проблем всі питання, кому там дітки є маленькі, навіть є до року дітки, потрібно памперси, дитяче харчування, без проблем. Людмила Володимирівна – це у нас людина дуже відповідальна, всі питання вирішуються на рівні сільської ради.
Дуже важливе питання зараз – це питання продовольчої безпеки. На території Кордонського старостату працюють фермерські господарства. Так ось таке питання, чи працюють ось у таких складних умовах військового часу і чи дають фермери надії на продовольчу безпеку?
У нашому старостаті дев'ять фермерських господарств працює, е, ну, як сказати, цей час. Дійсно, цей рік, як ніколи, мабуть, навіть коли були роки посухи, він цей рік, такі роки не були тяжкі, як на сьогоднішній день. І найбільша проблема заключається в тому, що нікуди діти зерно. Я не скажу, що цей рік поганий на врожаї, бували набагато гірші роки. Цей рік якраз непоганий, але збути те, що так тяжко далося, просто немає куди. І це біда на сьогоднішній день всіх наших фермерів, наших фермерських господарств. Ну, звісно, і ціна на дизель. Дуже висока ціна, тому що мало того, що сам урожай стоїть копійки на сьогоднішній день. І якщо посчитати, скільки вкладено в ту землю, скільки потрібно ще вкласти, тобто для того, щоб мало того, що посіяти, потрібно ще там і удобрити, так, потрібно ще щось десь від якоїсь шкідників протравити, так, і е, закупити десь паливо для того, щоб зібрати цю урожай, а тепер ще проблема, куди його збути. Ну, так як нам обіцяють, і ми вже бачимо, що відкриті коридори, так, але ми це ще не відчуваємо. Тому що поки буде вивозитися зерно тих років, так, до цього ще руки не доходять. Тобто реалізувати свою продукцію на сьогоднішній день нема куди. Ну, так як ми розмовляли з Олегом Жуберовичем, і він казав, що зараз це все буде налагоджуватися, і що дійсно і підніметься трошки ціна на наше українське зерно, так, і фермер хоча б не буде в величезному мінусі, хоча б повернути те, що вклали. Але наші фермери, вони сильні, всі тримаються, потрібно розрахуватися з пайщиками, кожному з них, незалежно від того, яка ситуація в нього. Люди, зараз така ситуація, що люди теж потребують гроші, і кожен жде кінця року, щоб отримати цю суму, да, за свій земельний пай. Але я думаю, що ми це все витримаємо, і люди віднесуться з порозумінням теж до такого становища в державі, і все буде добре. Все в нас буде добре.
Із побажаннями усього найкращого, щоб усі плани у мирні часи, які, ми сподіваємось, скоро настануть, втілювалися у життя. Оксана Третьякова, староста Кордонського старостинського округу, сьогодні була з нами на зв'язку. На все добре, до зустрічі.